Добрий ранок, день, вечір, ніч, дивлячись, коли ви переглядаєте це відео. Замовили з чоловіком на промі у нас такий ось набор ключів. Тут у нас етикеточка, то я ближче не підсуваю. І взагалі зйомка сьогодні <laughs> така трохи екстремальна. Зараз я її розпаковувала вже на пошті трошки. Дивилася, чи все тут є. Ну, але повністю не відкривала все. Тож зараз ми з вами разом подивимося. Оце мої платіжні бумажки про оплату. Фірму не знаю. Хіба чоловік, можливо, потім мені скаже, як воно ця фірма. Що воно у нас тут? Тут щось у нас в такому чохлі. Я його, знову ж таки, я так тільки поверхньо подивилася, чи все ніби є. Ніби все є. Тут у нас, ага, тут у нас набір ключів. Від 6 до 22. Я не знаю. Я в них не розбираюсь. А, тут йде з однієї сторони такий ключ, з другої сторони такого плану ключ йде. Ну, такий, ніби я знаю. На перший погляд, ніби нічого. У використанні, це знову ж таки вже чоловік як покористується, то, можливо, якщо ми встигнемо, то щось пропишу. Як. Набір викруток. Такі ось, що у нас тут? Ага, три хрестовини. Маленька. Фокус, звичайно, трохи погано. Зараз, можливо, ще освітлення попробую додати. Добавила ще трошки світла. Набір викруток. Так, що у нас тут? Хрестовина. Одна, дві, три розміри. І, звичайна викрутка. Не знаю, можливо, в неї назва якась спеціальна є. Ага, ось так ось вони правильно. Тут, можливо, я знаю. Комусь цікаво. Так, набір викруток. Далі у нас. Ой, це у нас що? Це у нас набір інструментів. Ого, 46 насадок торцевих з тріскачкою.
Пише, що хромово ванадієва сталь. Так, відкриваємо, подивимося, що у нас тут за набір насадок інструментів. Ага, так не хоче. Якщо знайдемо десь, можливо, бо чоловік не зберіг там, де замовляв. О, такий кейс. Ну, такий собі пластик, звичайно, але ж застібка. І в нас тут, ага, ось такий набір. Треба ось так ближче. Ось такий набір. Ну, я вважаю, що все добре видно. Тут в іншому кольорі, тут, тобто у нас синє, тут синє, тут у нас оранжеве. Ну, фірма та сама. Тріщотка. І до неї всякі різні насадочки. А це щось таке цікаве. Ага, воно ніби трошки піддається. Ще таких ось є. Скільки їх тут? Три. Малесеньких таких. Такі ось три ключики. <clears throat> Тільки три. Ага, щось. Що тут ще щось є. Не знаю, чи воно десь було, чи воно десь звідкись злетіло. Це звідси, це звідси ще така ось штука. Назв не знаю. Тільки поверхню деякі і все. Такі ось ближче насадки, кому цікаво. Ну, не знаю, на перший погляд, ніби таке добротне воно. Але ж подивимось. Ой! Вона порозкидаю, буду збирати. Так, де це? Ой! Падає мій штатив, не хоче триматися. Назад положимо. Закриваємо. І такий ось найбільший. Цей, взагалі, я його тільки тут чуть-чуть приоткрила тут. І все. Чи там дивилася ось так, заглядувала там, чи там хоч все є. Зараз знімемо.
І подивимось. Так, зараз повернуся до вас. Вертаюся. Зняла я всі обкладинки. Ще не відкривала. Момент істини. Угу. Ой, щось одне відпало. Ложимо його на місце. І дивимося, що у нас тут. Ой, щось воно порозліталося, звичайно, трошки. Такий ось набір у нас є. Такий. Такі ось різні насадки. І зараз, можливо, я ці насадки розкладу. Оці ось. І покажу вам. Ну так, розложила я все по місцях. Тут ось такі насадки. Я не знаю, хто розбирається, той розбирається. Я розбираюся. Ну, не сильно я в цьому розбираюся. Такі ось вони різні. На перший погляд, ніби непогані ці всі штуки. Трещитка, я так розумію, велика, маленька. Перехідник до неї. Це перехідники також до неї. Така ось викрутка ще теж. Це до неї можуть бути оці ось різні насадки. Зараз я розверну. Ой, іншим боком. Ось. О. Так, ось цією стороною розверну. І зловимо фокус. Ось такі ось різні насадки. Такого плана, такого плана. Це до трещітки ці всі насадки. Ці, я так розумію, можуть бути до маленької, і вони, певно, через оцей перехідник. Воно все там кріпиться. І так працює. Оце ось щось таке цікаве, не знаю, на дві сторони. Я ж кажу, я не сильно в цьому розбираюся. Але, ну, якість на перший погляд ніби непогана. Нічого не можу сказати. А як воно буде в праці, подивимося. Як довго у нас прослужить і як швидко погубляться ці всі насадки. Але ж будемо старатися гарненько все берегти. Так, у нас був ось такий набір. Ще раз показую. Ось такий ось набір.
Такий він добротний. Потім у нас був ось такий ось набір. Це в одному комплекті. Набір ключів. Такий ось. І ось такий набір ще був у нас. Ось такий. Але ж я дивлюся, що а, це, певно, маленька. Ні, вони будуть абсолютно ідентичні. Що у цьому ось наборі йде, що в цьому. Але ж у цьому наборі у нас немає таких великих насадок, які потрібні не часто, але потрібні. І ця вся краса у нас на промі обійшлася нам у 2000, здається, 2400 гривень. Ціна невисока, якість. Будемо користуватися, побачимо, надіємось на те, що класно буде все. Дякую за перегляд. Ставимо клас. Підписуємося. Пока-пока!